Добрий вечір. Я дуже рада, що ви до мене завітали. Але перед тим, як ми з вами почнемо, я вас попрошу поставити вподобайку, підписатися, залишити коментар від 5 слів, щоб я знала, подобається, не подобається, можливо, щось додати, можливо, щось замінити. І, якщо не важко, нажати на дзвіночок, щоб як знову будуть виходити мої відео, ви за це вже знали. І так, ми почнемо. Сьогоднішня казка «Та, що не має тіні». Автор Ксенія Морель. В лісі за селом є місце, куди не заходить вітер. Там повітря стоїть, мов вода. А дерева ростуть вузлами, немов щось у них вгризалось зсередини. І саме там, у цій глухій западині, живе вона, Мавка, та, що не має тіні, та, що ходить босою навіть по снігу, та, що чекає на тебе, якщо ти колись збрехав про любов. Вона була звичайною, молода, ясна, з очима кольору неба перед грозою. «Ти повернешся з міста?» – питала його. «Клянусь, ми одружимось. Моя мати вже вишиває сорочку». Він брехав, а вона вірила. Того вечора вона сплела вінок з любистку, календули і сухого василька. Це були її улюблені. Він поїхав та не повернувся. Через 3 тижні її знайшли в коморі, повішену. Очі відкриті, в її волоссі вже гнилі миші, під нігтями кора. Вона намагалася вирватися, але вже пізно. Люди поховали її за лісом, без священика, без хреста, без сліз. А на третю ніч після похорону сільський хлопець Тарас не повернувся додому. Його знайшли біля того самого лісу з вирваним серцем, а очі були всміхнені. На його грудях лежав зів'ялий вінок з любистку, календули та сухого василька. Вона не говорить, вона хрипить.
Її голос нагадує шум мертвої ріки. Але вона розуміє тебе, чує думки і вибирає не всіх, лише тих, у кого є що забрати. Вона не ходить, вона рухається, як павук. Різко, тихо. І в неї немає тіні. Від слова мавка мати і викликана. Вона не душа, вона наслідок. Кажуть, на сьому ніч після її смерті він, той, хто обіцяв, повернувся до села. Не сам, а з нареченою. І в ту ж ніч дівчина зникла. Залишила лише одну босу закривавлену ступню біля річки. А він втратив голос. Не від страху. Його забрали. Удосвіта його знайшли під деревом, а в його роті повна пригоршня золи. А поряд хтось написав на землі: «Не обіцяй, якщо не гориш». Її можна побачити, але тільки якщо брехав. Вона з'являється біля води, на межі світла та темряви. Її очі світяться зсередини. Її тіло дихає холодом. Вона підійде та прошепоче: «Ти мені не зрадиш?» Якщо скажеш ні, вона піде. Але ти будеш бачити її сни. Якщо скажеш так, вона відрубає тобі язика. Якщо промовчиш, отримаєш від неї квітку, і тоді не вона. Ти станеш наступною мавкою. А в селі досі жодна жінка не носить вінків з календули, бо вірять, її дух живе в кожній квітці. І якщо випадково сплетеш саме її вінок, вона прийде дізнатись, чого ти його тримаєш.